А як вам залутати ваших FUTTIES? Яким чином найкраще робити грінд, якщо це для вас єдине, що залишилось цікавого у FC25? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми домовлялися, я зробив. В коментарях під минулим відео з оглядом контенту я побачив багато прохань від вас з відповідно інструкцією, мануалом стосовно того, як найкраще гріндити, щоб цей крафтінг був безкінечним, а саме, щоб ви могли, в незалежності від того, там, що вам впаде, рано чи пізно, просто отримувати, отримувати, отримувати запаси фодеру. Тому сьогодні буде таке відео, я вам покажу, які СБЧ краще збирати, в якому порядку, що можна скіпнути. Дам декілька порад стосовно того, як можна збільшити імовірність зловити найкращу карту саме за рахунок того, чому давати перевагу з урахуванням софтбанів, які ми будемо отримати, також про софтбан поговоримо. Коротше, все будемо сьогодні розповідати. Отже, якщо вам таке відео до вподоби, не забувайте лайк протискати, хай вони просувають канал додатково. Це, в принципі, корисно будь-кому, хто цікавиться FIFA. Можливо, навіть не в цьому відео, чомусь мене скрипить стіл, перепрошую за це. А можливо, навіть і на майбутнє. В нас буде ще 4 команди FUTTIES, в нас буде потім новий сезон. І, в принципі, коли виходить гарна крутілка, то ці всі способи, вони актуальні. Отже, ми будемо з вами розпочинати. В мене веб-додаток відкритий. Чому? Тому що це А, суттєво економить ваш час, Б, це банально зручно, і я не бачу сенсу збирати це все діло з консолі. Але якщо вам до вподоби саме консольна версія, то, будь ласка, ви можете користатися нею. Жодних змін не буде в системі. Єдине, що змінюється в нас, це виключно зручність, на мій суб'єктивний погляд, але з консолі, з іншого боку, ви відкриваєте там ці пакетики, ловите анімації і тут же up to you. Якщо ви не дивились моє відео про неймовірні функції веб-додатку, в мене багато їх на каналі, є актуальна про FC25, про застосунок paletools, то раджу подивитися, я не буду зараз багато часу цьому приділяти. Також в мене на каналі є відео, як сказати, софтбани. Отже, ми будемо розпочинати. Я одразу включаю палетку, тому що не хочу навіть дивитись на базовий інтерфейс веб-додатку. Палета допомагає об'єктивно це набагато швидше робити. Я, напевно, єдине, що зараз це включу анімацію відкриття паків, можливо, щось буду відкривати. Отже, я пропоную розпочинати з розділу апгрейдів, тому що саме це найцікавіше для нас, і тут ми будемо лутати весь фодер, який тільки можна. Щоб ви зрозуміли, наскільки в мене багато фодеру, то я перейду зараз в свій SBC Storage, і він виглядає отак. І це я зібрав Ван де Вена. Просто зі сториджу, right-кліком. Тобто в мене в клубі весь цей фодер, я жодну карту з клубу не витратив, лише золото.
Все, що було, я збирав з сториджу. Тут трошки воно лагає, тому що, як ми розуміємо, Club Analyzer треба робити. Але в мене багато карток, special таке інше. Тобто, дійсно, цей спосіб працює. І якщо під час, по-моєму, промо, яке в нас було перед FUTTIES, не виходило робити unlim grind через те, що не було багато high-rate карток в паках, то тут це можливо. Отже, поїхали. Значить, що нам потрібно? Перш за все, дивіться, є два варіанти, як робити прокрут. Більш тривалий і більш швидкий. Коли ви робите швидше, то, можливо, ви трошки упускаєте там якісь піки і таке інше, але з урахуванням того, що будете soulbound ловити, мені він до вподоби. Якщо ви хочете прокручувати і отримувати від грінду все, то вам треба збирати Daily Silver, Daily Gold і Daily Bronze апгрейди. І це дозволить вам мати нерарне золото в своєму клубі. Чи можна це робити? Можна, але я вже не збираю, не бачу в цьому жодного сенсу. З чого починаю свій грінд я? Дивіться. У нас є декілька СБЧ, які для нас критично важливі. 83 плюс, один з трьох пік, 86, 2 з 3 – це те, що оновлюється щодня. 85 x5 Combo Upgrade – це те, що оновлюється щодня. 81 плюс Tradable TOTS також потрібен. І далі вже все інше – це виключно крутілки, які ви можете також збирати, якщо вам це цікаво. Окрім того, де наші екшенджі, ось вони. Вони в мене всі в обраних 89, 8, 7, 6, 5, і саме вони дозволяють грінду бути безкінечним. Щоб розпочати, я раджу вам завжди робити прокрут, ми так називаємо, а саме зібрати всі СБЧ, які є щодня, просто під оновлення. Давайте я приберу, щоб це вам не заважало. 85x5 Combo Upgrade, 86x2 Combo Upgrade. В мене налаштовані темплейти. Що це таке, як з цим працювати, є в моєму відео про додатки paletools. Бачите, я однією кнопочкою роблю, воно мені все чітко робить і навіть рейтинг, який потрібен. У вас може бути таке, що в клубі небагато фодеру, але ну як ніяк, якщо ви активний гравець, то ви маєте нашкрести трошки рейтингу на один інформ і далі нашкрести трошки рейтингу на оці апгрейди. Якщо у вас цього немає, то тоді йдіть по першому пункту, збирайте дейліки. Після того, як ви зберете дейліків, у вас буде достатньо фодеру задля того, щоб зібрати плеєр-піки, скільки вам потрібно, скільки ви там з дейліків отримаєте гравців. От на всі їх зберете плеєр-піки, і тут у вас буде рейтинг для того, щоб піти і в інформи це закинути діло, або після того, ну, А також після інформи збирати 85x5. Тут катить інформ або TOTS. В паках є тоци, але я збираю інформ. Навіщо я це роблю? Тому що якщо ви збираєте інформи з дублікатів, коли ви відкриваєте, наприклад, пак Upgrade Exchange 83x20, у вас буде 83 найнижчий рейтинг. І там зазвичай купа дублікатів, я їх просто пхаю в інформ апгрейда. По-перше, ви зможете залутати рідкісного інформа під еволюцію. Класні карти. Там Мбаппе, Вінісіус якийсь, не знаю, карта вашого улюбленого клубу. По-друге, ви можете залутати хай-рейтингову карту, яку далі запхаєте в обмін. Це може бути інформ 7, 8, 9 або вище рейтингу. І по-третє, ну, мені просто не хочеться витрачати тоци, бо по відчуттях тоци падають рідше, а тут 85x5 комбо апгрейд, це ще вимагає одного гравця команди тижня, мені так простіше робити. Наразі в мене трошки не вистачило 84-го фодеру, але в мене full duplicate storage, там п'яті карти. Я просто вже беру, закидаю п'ятий in-club рейтинг, і я вже не розмінююсь на дрібниці, бо воно дозволяє постійно це все гріндити, це все відкривати. Дивіться, ми отримали таким чином одразу 7 пакетиків Combo Upgrade. Я їх одразу всі відкриваю. Чи буде special карта, чи ні, то вже як пощастить. Тут мені насправді доведеться, напевно, ще сквікати. Я буду low rate fodder, не буду я квікати. Окей, я покажу, як вам треба робити, якщо у вас не такий забитий клуб, як в мене. Дивіться, в мене деякі дублікати, поки в нас storage не забився на 100 карток, відправляємо всі дублікати в storage. Як тільки забивається в storage, ну або просто як тільки у вас закінчаться ці апгрейди, в залежності від того, наскільки у вас заряджений клуб, то ми йдемо до наступних збірок. Рур, прекрасно, special карта. Ми йдемо до наступних збірок, щоб не квікати картки. Тому що якщо у вас обмежений клубний ресурс, то вам, звісно, треба його використовувати з розумом. У нас є 86 2 з 3 щоденний. Також буває 87 1 з 3. Можливо, в майбутньому, коли ви дивитесь це відео, це буде інший пік. Я далі рекомендую, коли у вас зібралася вже певна кількість дублікатів і певна кількість карток з 85 плюс апгрейду, потрошки починати збирати цей пік. Так, тут 85 карти. Одна має бути, по-моєму, там рейтингом 86 або вище. Якщо я не помиляюсь, да, 86 або вище. О, до речі, спешалки мої подрузилися. Бачите, скільки в мене спешалок? Жодну спешалку, яка не є якимось дублікатом, подивіться, я не пхав у СБЧ, я їх всіх колекціоную. Йдемо до 86-го рейта. Окей. А, стоп, це 85-й. 86 рейтинг. І далі хто в мене там? По-моєму, в сториджі в нас лишились якісь карти low рейта, да. 85.09. Знов, я не розмінююсь на 1-2 рейтинга. Якщо ви знаходитесь на початковій стадії, ви можете піти 85-ту карту, залишити на наступний такий пік, після чого замінити її на 84-го рейтингу карту. Це, в принципі, smart move. Ми трошки прочистили на storage, відправляємо це все в Storage дублікат, відкриваємо, отримаємо тут Керкеза, отримаємо тут Катото. Прекрасно. Все, відправляємо це все в клуб, дублікатів більше немає. Далі відкриваємо наші комбо апгрейди, також якась тут special карта. Куди ж без пана Трента Олександру Арнольда в цьому відео, але це high rate fodder, тому, звісно, ми це беремо. Це нам дозволить робити подальші прокрути. Зараз, коли я вам покажу щоденний прокрут, то я вам скажу, за якою системою оптимально, на мою думку, саме вже збирати СБЧ. Так, відправляємо рейтинг сюди і далі пішли до наступного player pick у, Use and Assign, 85 рейтинг. А ви можете спочатку, якщо у вас не багато 85-х і не full забитий storage, то ви можете спочатку зібрати з цього піки. Знов, я тут просто навіть можу кинути екстра карти, просто щоб час не гаяти. Прекрасно. 88 рейтинг. Абсолютно для мене це вже не критично. Для вас це, в принципі, показує, що якщо я навіть так зухвало відношусь до свого клубного ресурсу, то для вас тим паче не буде жодної проблеми, щоб прокрутити. Навіть якщо ви десь помилитесь, то проблеми не буде. Незважаючи на те, що в мене, до речі, не такий і класний зараз pack luck, бачите, не так багато special карток, як, можливо, отримує дехто. Шоу, шкода, що це не Саліба, було б прикольно. О, і тут гарно ми отримали. Прекрасно. Є 100 карток в дублікатах. Так само йдемо 86x2. Ви можете і тут налаштувати template, закинути одну карту 86-го рейтингу, далі закинути, по-моєму, 7 чи 8 карт 85-го, інші 84-го. Або дві карти 80, дві карти 87 рейтингу і всі 84-го, але в мене 84-го немає, то я буду збирати через п'ятий, можливо, третій. Окей, 85.09. Прекрасно, ми навіть можемо дві треті карти. Ось вам і теж для template у. Дві 83, одна 86 і інше 85-го рейтингу. Також тут є трошки fodder а. Окей, все що. Ага, ми Duplicate Storage не розгрузили. Добре, йдемо збирати наступний пік. SBC Storage. Я вам показую так, як воно в моменті робиться де-факто, бо мені здалося, саме в такому форматі ви побачите просто, як воно in real life, і я вас не буду плутати через, знаєте, оці всі там на консолі, а тут треба так, а тут треба так, а потім у вас воно щось виходить, щось не виходить. Ви просто можете зараз бачити, я думаю, що я оперативно це все зроблю, цей прокрут, і потім дам поради по грінду, в якому порядку це все, повторюсь, виконується, і вам так буде набагато краще. Тим паче, ми вже закінчили з плеєрпіками, в нас щоденний прокрут зроблений. А, перепрошую, один ще пік 86x2 залишився, добре. Зараз ми зробимо його. Чому так скрипить мій стіл? Шиш! Так, 88, 85, 85, 85. Добре, і 88. Нормально? Має вистачити. Прекрасно, ровно 85.
Так, ідемо, відкриваємо. Все, наш щоденний прокрут закінчено. З цього прокруту, з піків 86 і з паків 85 X2 Combo Upgrade ви отримаєте карти 89, 8, 7 і вище рейтингу. Тепер час збирати екшенджі. Яким чином я раджу це робити? Всі карти, які в мене в клубі падають рейтингом від 89 до 92, я пхаю 89 overall exchange. Як я налаштував свій template, Most Recent карти, найновіше я обираю, або ви можете з консолі такий фільтр робити, або в вебці без палети. Це можна робити і руками, просто template ом швидше. Чому Most Recent? Тому що це показує найновіші карти, які в мене є, і мені не слід зливати карти, які зараз не падають в паках. Тобто я колекціоную ці карти, або, можливо, щось якусь ево злити і таке інше. Щоб цього не трапилось, я ставлю завжди Most Recent, я обираю 89-92 рейтинг і ставлю 6 гравців. Що мені це дозволяє робити? Отак. Дивіться. Ті всі, хто зараз спали, плюс ще дві карти на рахунок, якщо я, наприклад, не хочу зливати Макалістера або ще когось. У мене там є купа його дублікатів, зараз це можна зробити, але не принципово. Я роблю так зі всього рейтингу, який в мене є 89 або вище. Керкес — це не дубль, будь ласка, Макалістер, Павар, все, зливаємо. Наскільки вистачить фодору. Далі в мене пішла Путияс, все. Путияс — це вже карта, а вона, по-моєму, зараз в паках, але вона рідкісна, і Тевес в паках. Окей, це все в паках, можна злити. Ну, але я зараз не буду, бо, можливо, залишу собі, вона в мене, по-моєму, не дублікат. Зміст ви зрозуміли. Карти 89 до 92, всі йдуть сюди. 88 рейтинг, так само. В мене template іде Most Recent карти, тому що є спешалки 88 рейтингу, які зараз в релізі, які вам нема сенсу економити. Можете отак от побавитись, можете сюди не 6 карт, як я зробити, а більше карт. І можете за рахунок цього просто трошки гратися, там умовно не хочете інформи зливати. Да? Окей, зливаєте Паредес, ніби залишився Семеньо, все, 88 більше немає. В якийсь момент у вас просто не буде збиратися цей template, або будуть додаватися карти, які ви не хочете зливати в СБЧ. Все. Так само ми робимо з 7, 6 і 5 рейтингом. Єдиний нюанс: сьомих карток вже special немає, є в цьому релізі тільки золоті карти, тому ви можете використовувати сюди золото або інформів, про які я з вами казав. Але дивіться, є тут нюанс: сьомий і шостий рейтинг можна зливати в екшенджі, а можна Іти в інший апгрейд і крафтити 80, де він тут, 93, 1 з 5 TOTS, Shapeshifter або RTTF. Чому? Бо тут 87-х карток 7 і 86-х карток 6. В мене, до речі, зроблено 86. Давайте я зараз пошукаю, чи є в мене 87-й в клубі карти. Є, прекрасно. Я можу зібрати 87-й, один такий апгрейд. Прекрасно його зливаю. І ви отримаєте за ці збірки два tradable паки і отримаєте такий прекрасний пік. Чи висока ймовірність цього щось залутати? Ні. Але це як мінімум high rate fodder, як максимум RTTF карти тут, звісно, падають. І плюс ви отримаєте отакий пакетик Jumbo Gold Pack і плюс ще один якийсь пакетик за 86-ту збірку. І це дає вам монети. Тобто ви цим грайндом ще можете заробляти. Якщо ви зловите якийсь стиль зіграності, бачите, навіть тут гімн України є. Якщо ви зловите там двигун, якір або ще щось, це коштує монет. Деякі форми коштують монет. Не квікайте це. По-перше, ви для себе можете стиль зіграності залутати. По-друге, ну дивіться, 300 і 2300. Просто з нічого 5 тисяч монет. Ясно, що комусь ці монети не потрібні, але якщо у вас невеликий бюджет, не вистачає на сезонну перепустку, то я думаю, що ці монети зайвими не будуть. 85-й апгрейд особисто я також використовую, коли я вже прокрутив все, що було, і в мене з'являється багато дублікатів п'ятого рейтингу, я теж це збираю задля того, щоб мати fodder для player піків 83 1 з 3. Там потрібно 4 карти нерідкісні і рідкісні, перепрошую, і дві карти unrare. Давайте я вам покажу в моменті швидесенько, як це відбувається. Ми йдемо в паки, поїхали. 50 гравців. Це FUTTIES, да? Прекрасно. Клаус, 98-й мій Клаус. Ви бачили, по-моєму, скільки в мене багато. І Іско. Ну, прикольно, слухайте. Ось подивіться пак. Раз, два, три, чотири. Медісон падає. П'ять, шість, сім карток high rate fodder у. Все, що є в клуб, все, що немає, в дублікати. Все, що не лізе в дублікати, або все, що 84-го рейтингу та нижче, я прокручую через Player Pick. Тому що 84 рейтинг, він ніби тут і не потрібен. І можна його зливати на інформи, але вам потрібно 7 інформів на день. Можна, плюс, коли ви будете відкривати 88 апгрейд, де буде 83x20 пакетик в нагородах, у вас буде автоматично багато лутатися цих інформ-апгрейдів, тому що коли у вас є там 10 карток дублікатів 83-го рейтингу, то ви просто не будете зливати їх в player pick, а підете і зберете один inform апгрейд. Я зараз роблю так, щоб просто не було дублікатів, і, звісно, 85 логічно брати саме цей. Все, в мене немає дублікатів. Ми поїхали. Зараз відкриваємо другий такий пакетик.
Це в нас Йоро. Можливо, ви зловите щось під еволюцію, є рідкісні карти. Ну, типу, це літній фан. Шостий, п'ятий рейтинг я завжди закидаю в storage. Третій або нижче я пускаю в player pick и саме з цього паку, який нам дає єдиний з Exchange нерідкісні карти. Бо для піків вам потрібні нерідкісні карти. Все, далі збираю ще один player pick. У мене, до речі, тут порядок: спочатку йдуть рарні, потім анрарні, але це нормально, тому що насправді нерідкісні картки, вони тут більш рідкісні, <laughs> вибачте за тавтологію, ніж звичайне рарне золото. Його важче залутати, тому я інколи просто даю рарку та і все. Хвіча також у нас є. Добре, ще три піки зібрали. Ось ми прокрутили пак 89+. Вже ми тримаємо в голові, що ми залутали декілька карток high rate а, і ми ще можемо йти і піти зібрати собі ці 89 exchange і. Але в нас є ще 20x83, у нас тут є Кер, у нас тут є Бруно, в нас є сьомий рейтинг, прекрасно. І оце про те, що я вам казав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім карток, дублікатів 84-го третього рейтингу. Я їх відправляю от сюди, на інформа. 83-36, пару карток там low rate а, 83-09. Все, залутали, обміняли. Що нам це дає? По-перше, ми швидко розкидалися з дублікатами, економія часу. По-друге, ми відкриваємо інформа, і інколи тут падає щось. Навіть 85 рейтинг — це потенційно обмін 85, який вам дасть в подальшому звичайні, без спешалки, звичайні рідкісні карти, щоб ви могли прокрутити більше піків. Ні, все ж таки спешалка була, але дублікат. 85 в storage, 84 так само, бачите? Раз, два, три, скільки тут? 12 карт. Ідемо сюди. Я натискаю просто Use unassigned, і це економить купу часу. Саме тому я чекаю оцей апгрейд 83x20 за 88 рейтинг, для того, щоб зібрати з нього команди тижня. Я їх багато збираю, плюс-мінус, деякі йдуть в мене на прокрут щоденний, деякі просто йдуть в клуб і все. Теоретично ви навіть можете їх потім в піки пхати. Це вже не важливо. Коли в нас закінчиться, в якийсь момент у вас може таке відбутися, що у вас закінчується high rate fodder, не вистачає просто для прокруту. Що ви тоді робите? Дивіться, перше. Я не використовую карти вище 93-го рейтингу для того, щоб крутити 89 обмін. Я з них збираю СБЧ. Саме таким чином я просто right-click ом зібрав Ван де Вена. Якщо мені зараз буде потрібно, я так само зберу right-click ом Бруно. Просто зі storage у трошки розбавляючи клубом. Подивіться, скільки в мене тут карток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість клювертів, чотири шоу.
Раз, два, три, п'ять Фіго, чотири Барнси, і це все лише дублікати, чотири Клауса. Уявіть, скільки з цього можна закривати збірок. Наразі основні СБЧ — це перший, другий рейтинг. І ви можете закинути там 5 карток 6, 7, а інший 7, 8 рейтинг. Той самий, який ви можете використовувати або на обмін шейпшифтера, або там в інший exchange, як варіант. Або навіть ви можете отак от зробити. Я не буду зараз збирати, я вам просто накидаю. Дивіться, 6-7 карток. І далі сюди пхати карти 84-го рейтингу і нижче. Чому саме їх? Тому що 84 рейтинг не лізе в Exchange. Подивіться, я зараз накидав рейтинг, перепрошую, 94, а мені потрібно було 92. Ви можете споко ще Барнса зекономити. Все, ага, 94, я поняв. 93, ще можна шоу зекономити. Ні, шоу вже не можна зекономити. Добре, повертаємо storage, закидаємо сюди там шоу або карту нижче рейтингом. У вас же буде не тільки тут золото. Так, SBC Storage, ось він. Search, а чому в мене? Ага, до 84. Окей, все. Search до 99. І ви спокійно можете закинути сюди там Абілі. 92-45. Можете прибрати сьому карту, п'яту. Тобто тут можна вже гратися, бачите? Закинули бар, все, 92 рейтинг. Тобто вам не треба для збірки СБЧ використовувати той ресурс, який ви можете прокрутити в Exchange. Тоді ви, налутавши велику кількість high-rate карт, ви в мене зараз бачите, щось в мене залишилося з інших промо, але Колер, Клюйверт, Шоу, Фіго і інше, вони в мене саме з останніх двох промо, коли ці екшенджі пішли. Останній тиждень там жіночого євро і, відповідно, перший тиждень FUTTIES. Все, ви не чіпляєте, тобто ви таким чином не зменшите свій щоденний грінд за рахунок екшенджів. Далі в нас лишається ще 85-й overall рейтинг, і коли ми його використовуємо? Я використовую його часто, коли в мене закінчується рейтинг в клубі від 86 до 92. Те, що я зливаю в Exchange 93 і вище, ми вже на збірки відправляємо. Да? Все, що поміж цього йде в Exchange, все, що нижче, ми також збираємо інформи, піки і таке інше. Колись у вас закінчиться просто низькорейтинговий середній fodder. І тоді я збираю ці 85 обміни, в мене не закінчиться, бо в мене його бачите, як багато. У вас якийсь момент закінчиться. Що ви йдете далі? Далі, відкривши декілька таких пакетиків, ви просто йдете і збираєте player піки. Все. І player піки дозволяють вам поповнювати той необхідний запас фодеру, який у вас закінчується просто в моменті. Саме player піки, вони роблять, о, будь ласка, Сасіч мені, привіт. Вони роблять ваш грінд нескінченним, і вони можуть дати гарні карти. Ну, типу, я тут ловив клювертів багато, ще якусь там фодерну високорейтингову шляпу. Тобто саме player піки – це наш ключ до успіху. Без player піків я не впевнений, що вам вистачить фодеру. Тут же залежить від вашого вдачі.
Ми всі знаємо, що ми ловимо часто софтбани. 90 СБЧ можна зібрати на добу, або десь 90 на годину, або десь 300 СБЧ на добу. Це приблизні цифри. Якщо ви там повільно прокрут робите, то вам вистачить на довше, або якщо ви чередуєте плеєр-піки з якимись іншими збірками, то вам вистачить на довше. Але в середньому це десь так. Так от, задля того, щоб не витрачати ваші збірки на плеєр-піки, з яких, ну, не така імовірність залутати умовного Мбапіча або R9, який скоро вийде в зливах, саме тому ви його побачили на прев'ю. Ви можете прибрати оцей елемент і просто все, що є, скручувати в обміни. Так ви будете витрачати в якийсь момент карти, можливо, 93-го, 94-го рейтингу для того, щоб крутити 89 обмін. Але у вас не буде займатися, ну, ви не будете спалювати умовні оці збірки, кожна з яких вас наближає до софтбану. Це вже для заядлих гріндерів, для тих, хто хоче там прям крутити максимально ці апгрейди нескінченну кількість разів. Тобто тут вам треба обрати або більш грамотний грінд, тоді з використанням плеєрпіків, але він буде інколи закінчуватись, коли у вас будуть софтбани. Втім, я думаю, для переважної більшості з вас це буде найлегший варіант, і в принципі воно прикольно. Ви сидите, ви там щось зібрали одне, щось інше, щось третє, мені це до вподоби, ну і типу таким чином гріндите. Щоб зменшити кількість софтбанів, я особисто як роблю? Я спочатку роблю всі ці прокрути, допоки в мене вистачає фодеру на екшенджі. Потім, коли в мене настає період, що п'ятого немає, шостого, восьмого, сьомого, не збираються екшенджі, я просто іду і на всі карти, які в мене є, збираю плеєрпіки. Таким чином, ви за один раз зловите софтбан, ви можете підгадати, наприклад, на роботу вам там треба, або перед сном. Ви просто зібрали 80, 50, 70, наскільки піків у вас вистачає фодеру, і далі з цього, звісно, ви потім, коли злетить софтбан, ви зможете робити подальший прокрут по екшенджам і збільшувати кількість харей фодеру у вас в клубі. Але я не раджу так робити просто в моменті, бо це підвищує ймовірність софтбану, який ви зможете залутати. Повторюсь, як знімати софтбан, є відео в мене на каналі, якщо у вас PlayStation 4, PlayStation 5, там з покроковою інструкцією. Якщо у вас ПК, то, на жаль, вам не пощастило і навряд ви зможете це все діло зняти, хіба треба почекати. Там перший йде 15 хвилин, потім, по-моєму, 6:30, потім година, тут знов як пощастить. Подеколи, що якщо ви граєте матч, то після зіграного матчу на ПК в тому числі софтбан злітає швидше. Друзі, отакі поради, отакий грінд, отак, в принципі, таким чином ви можете зібрати абсолютно будь-яке СБЧ, яке є в грі, з урахуванням того, що ці в нас екшенджі, вони будуть дійсні до кінця вже гри, до кінця FUTTIES, та тут бачите, там 65 днів, 65 днів, то я думаю, що такий самий спосіб дозволить вам крафтити, намагатися зловити ваші улюблені карти і збирати всі СБЧ, які є, до кінця FC 25. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, я про щось забув, то не забувайте задати їх в коментарях. Сподіваюсь, я полегшив вам життя. Підписуйтесь на канал, також не забувайте це робити, щоб не пропускати вихід таких відео, в тому числі лайфхакних, які будуть актуальними, повторюсь, не тільки в FC25. Вони кожного року, цього року, наприклад, таке відео, воно було дуже актуальне під івент Тоті. Просто пробуйте, де щось не виходить. Питайте мене або залітайте в наш телеграм, питайте в чатику, вам там шакали досвідчені, які скручують по тисячами просто оці піки, вони вам допоможуть. Також є ще штука з віртуальною системою. У мене теж є відео на каналі, теж воно називається якось там з нескінченним прокрутом. Я, можливо, подаю ці всі посилання до відосу, то якщо ви хочете настільки багато крутити, то вперед. Але мені вистачає просто прокруту на шакалах, прокруту на основі, і я, в принципі, закрив свою жагу до рожевого кольору на добу, а падає цього року, чесно кажучи, так собі. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.